Всім привіт! Сьогодні у мене новий пляцок. Як бачите, красивий у розрізі, дуже смачний. Ось такий він мені на смак, як то весільні пляцки, простий, нема аж надто чогось там всередині, але дуже мені подобається. Готуйте і нехай також смакує. Дуже гарний у розрізі, гарно нарізається, гарно тримає форму. В міру високий і дуже добрий. Нарізається легенько, м'ягенький. Ну, дуже гарний, правда? Мені дуже подобається. Для жовтого коржа збиваємо п'ять жовтків та два яйця. Збила яйця, додаю борошно та крохмаль. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички орієнтовно хвилин двадцять. десять хвилин і тісто готове, ще пару хвилин і вже буде спечена паляниця. Для шоколадного коржа яйця збиваємо з цукром. Яйця збила з цукром, додаю какао та борошно. Я вже попередньо їх вимішала. В кінці трішки олії. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички орієнтовно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Для приготування білкового коржа білки збиваємо з цукром та щіпкою солі.
Отже, білки у мене збиті в піну. Додаю дві ложки крохмалю, додаю мак, сухий, перемелений і перемішую. І випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, так само до зарум'янення хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось такі гарні в мене палянички вдалися. Тут вже верхню шкірку діти зібрали, бо пляцка вони ж не люблять, а десь надламати щось або зняти шкірку під'їсти, то вони таке люблять. Так само жовтий. Жовтий розрізаємо на дві частини. І ще маковий. Жовтий і шоколадний можна просочити за бажанням. Можна, наприклад, воду та неварене згущене молоко розмішати, трішки лимону додати, соку, соку і розмішати. Зроблю ще яблучний один шар, тому що яблука достигають. Чому ж мають пропадати? Люблю такі пляцки, де є яблука. Яблука почистила, натерла, додаю цукор, можна ложку чи дві, трошки води. І все ставимо на хвилин п'ять-десять, щоб протушкувалося до м'якості яблук, без кришки. Яблука проварилися. І одразу до гарячих яблук всипаю желе. І добре вимішую. У мене желе буде зеленого кольору, ви можете давати будь-яке. Вже не варимо, лише розмішуємо гарно до розчинення желе. Якесь воно не дуже зелене, ну яке вже буде. Залишаємо до охолодження. Можна таке буде, можна буде викладати на пляцок ледь-ледь тепле. Не зовсім холодне, таке ледь тепле. Крем у мене вже готовий. Масло. М'яке масло збила, додала неварене згущене молоко і все. Можна робити, думаю, тут і сметанний крем, і заварний, але я зробила такий найпростіший. Збираємо пляцок. Нижній кор змащуємо кремом. Потім буде середина лише яблука без крему. І ще один раз крем.
Кладу жовтий корж і зараз буду викладати яблука. Тепер викладаємо напівзастигле желе з яблуками. Правда, чомусь не зелений колір, не знаю чому. Знову жовтий корж і зараз крем. Гадаю, що буде смачний торт. Має бути добренький. Розпробуємо зараз. Дивимося, що в нас у розрізі. Нарізається легенько, м'ягенький. Ну, як вам? Дуже красивий у розрізі. Ось такий, дивіться, який гарний. Правда, один бісквіт, можливо, надто мокрий, тому що желе ще не надто застигло, а я вже його виклала. І тому він відображається більше як прошарок желе. А ось верхній бісквіт, ну таке видно, що це паляниця. Ну, дуже гарний, правда? Мені дуже подобається.
Дуже гарний у розрізі, гарно нарізається, гарно тримає форму.
В міру високий і дуже добрий. Крем, я вже говорила, що можна замінити або на заварний, або на сметани, він тоді буде легший такий, тому що, можливо, от коли зараз літо, так масляного не хочеться, тому можна робити і м'якший крем.